Вітаю вас у Задзеркаллі! З вами Аліса. Сьогодні маємо чергову розпаковку. Спочатку запалю нам свічечку, щоб нам було красиво і атмосферно. І сьогодні я вже вам показувала розпаковку карт від Альони Райди, і одночасно з ними мені доїхала ще одна дуже бажана посилочка, теж українських художників. Тут карти. В мене вже є карти від цих художників, а це інші дві колоди, яких у мене поки що не було. Гарне пакування з цією пупиркою. Але це я замовляла прямо у авторки. Авторка Ольга Андріяшко. Це не художниця, а саме авторка цих метафоричних карт. Це метафоричні карти. Спочатку я покажу вам ті, які в мене вже є. Ось вони, які так полюбилися вам і в Тіктоці, і тут на Ютубі в шорцах я їх виставляю, як карту дня, як пораду і так далі. І дуже-дуже вони полюбилися, я так бачу. Це колода проявлення від художниці, боже, вилетіло з голови, Ольги Гайдамаки, згадала. І колода «Обрій» від художника Олега Шупляка. Це наші українські художники, вони митці, вони просто якісь космічні люди, знаєте, тому що такі ілюстрації, такі картини, такі роботи, щоб створити, я не знаю, <laughs> душа має подорожувати між світами, це точно. І коли я дізналася, що є ще дві колоди, такі ж самі, одна теж Ольги Гайдамаки і одна Олега Шупляка. Ну, тобто наразі мені відомо всього 4 колоди метафоричних карт цих художників. Дві колоди від Олега Шупляка і дві колоди від Олени чи Ольги Гайдамаки. Вибачте, я зараз перевірю, щоб я... Ольга Гайдамака. Авторка всіх цих колод Ольга Андріяшко. Їх, в принципі, можна знайти і в Instagram я знаходила, і знаходила на промі. А ці я вже, попередні я замовляла окремо, спочатку проявлення, потім обрій, здається так, чи разом, вже не пам'ятаю. А ці я вже вирішила замовити у авторки, знайшла її сайт і вже замовила їх.
Ну, скажу вам, що авторка, <laughs> в неї пакування мені сподобалось більше. Воно дуже таке ретельне і з колодами нічого не трапиться. Мішечки йдуть стандартні і там, і там. Але з попереднього магазину мені пакування не сподобалось, бо там просто була коробка, нічим не захищені карти. Вона теж нормально доїхала, але, ну, було питання. Колода пробудження, метафоричні поетичні карти. Ці картки допоможуть пробудити душу жінки, відчути її, побачити особливі барви, красу, тремтіння і переживання. 36 карт, 36 унікальних дотиків, що через слово та зображення проявлять світло душевної краси для усього світу. Створили Ольга Андріяшко, Наталія Жиліна-Жура, Людмила Маціборська, Оля Бойчук, Аурелія Боляк, художниця Оля Гайдамака. Є сайт Олі Гайдамаки і сайт Ольги Андріяшко. Колода буде чудовим помічником для тренерів, коучів, ну, це зрозуміло. Ой, краса. Вони всі однакового розміру, ці колоди. І якість теж однакова, якість прекрасна, до речі. Вони товстенькі, вони мають, ну, покриті карточним лаком, здається. Ну, показую вам. Кожна карта на звороті має такі слова, які якби стосуються цієї карти. Але ви можете використовувати їх як метафоричні картки, можете брати до уваги ці слова, можете окремо свої асоціації побачити в кожній карті. Боже, яка краса, це прекрасно. Ну, я давно вже маю колекцію, цілий альбом робіт і Ольги Гайдамаки, і Олега Шупляка в себе на Пінтересті. А тут просто коли з'явилися ці картки, ну, мені здається, <laughs> неможливо пройти повз них. Їх навіть, ну, от хто не знає, як працювати з метафоричними картами, або не знає, як працювати з цими картами як з оракулом, не бійтеся, ви можете просто придбати їх для себе і просто передивлятися, просто, як, знаєте, як набір листівок. Це естетично дуже красиво.
Ой, лавандова красуня. Боже. Ну, погодьтеся, це прям краса красивенна, красивуща. Деякі є горизонтальні тут роботи, картки. Мені дуже подобається стиль цієї художниці. Яка краса. Ось так. Ну і традиційно, звісно ж, зараз дістану таку пораду, карту для всіх, хто дивиться, що потрібно зараз почути. Перша ось така ілюстрація. Не озирайся щохвилиноньки, не рвися на шмаття, не дай обов'язкам поглинути твоє багаття. Зрозуміли? Уникайте метушні і не розсіюйтесь на дрібниці. Так. І наступна колода. Ну, мішечки, вони класні, вони якісні, вони дуже великі, але я в них колоди не зберігаю, зберігаю окремо. Мені так більше подобається. Доторкнутися до душі. Метафоричні, асоціативні, поетичні карти. Ці картки допомагають торкнутися душі, відчути її, побачити особливі барви, красу, тремтіння, переживання. 32 карти, 32 унікальних дотики, що через слово та зображення проявлять світло вашої душі для усього світу. Використано зображення картин художника Олега Шупляка і його сайт. Тут, до речі, написано, як працювати з метафоричними картками, тому не бійтеся, нічого складного тут немає, якщо ви ніколи цього не робили.
Тут я знову помовчу, бо тут просто космос. Тут просто, знаєте, всесвіт, ну, знаєте, ніби мереживом зірок зіткані ці картини. Оця мені особливо подобається. Давно цю картинку, цю роботу бачила, і прям вона мене дуже надихає. Дуже така життєстверджуюча. Прямо на жрицю схожа. Тут можна побачити обличчя, а можна побачити дівчинку, що стоїть. Ну і знову ж таки, для всіх, хто дивиться це відео, якщо ви хочете отримати пораду, ой, я перепрошую, якщо ви хочете отримати пораду, то зараз ми її для вас попросимо. Пораду для всіх, хто дивиться це відео. Угу.
Станеш в задумі бабою кам'яною, тиша навколо, зорі над ковилою. Зможеш відчути перетікання часу з пам'яті роду твого в тобі з тобою. Цікаво. Щось про рід, про пам'ять роду. Угу. Ну, знаєте, для мене це напуття звучить як усі таємниці Всесвіту ми дізнаємося тоді, коли підемо у вічність. Тобто чогось нам зараз все ж таки ніяк не вдасться дізнатися і не варто нам того знати. А от коли ми приєднаємося до усіх душ нашого роду, да, коли життя земне закінчиться, тоді ми дізнаємося в масштабі Всесвіту, поглянемо на наше життя в масштабі Всесвіту, побачимо все, як воно є. Ось такі космічні роботи, мої любі. І нам з вами неймовірно пощастило, що ми можемо доторкнутися до них, що вони прямо тепер доступні для нас. Прямо доступні для нас. Ось така краса. Дякую, що розділили зі мною емоції від цієї розпаковки. Знову ж таки, якщо хочете детальний огляд кожної карти з тим, щоб я прочитала всі слова, які є на картах, детально вам показала їх, будь ласка, дайте мені про це знати. Перші дві колоди я вже показувала, у мене є відео, можливо, я прикріплю. І, будь ласка, дайте мені знати в коментарях. Дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі. Па-па!